П'ятниця сьомого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, кажу це на вашу користь, не щоб накинути на вас петлю, але щоб ви гідно та ревно трималися Господа. Коли ж хто думає, що він негоже чинить супроти дівиці своєї, якщо дозволить їй перецвісти, і рішив щось робити, нехай робить, що хоче, він не грішить, нехай вона виходить заміж. Але коли хто твердо стоїть при своїй думці і без примусу, маючи владу робити, що хоче, рішив у своєму серці берегти свою дівицю, він робить добре. Тому той, хто віддає свою дівчину заміж, робить добре, та той, хто не віддає, робить ще краще. Жінка прив'язана до свого чоловіка, поки живе. Коли ж чоловік умре, вона вільна, за кого хоче вийти заміж, аби лише у Господі це було. Однак, на мою думку, вона буде щасливіша, коли зостанеться такою. Думаю, що і я маю Духа Божого. Що ж до ідоложертовного м'яса, всі ми відаємо, що маємо знання. Знання ж роздуває, але любов будує. Коли хто думає собі, що він знає, то й не знає ще, як слід знати. Як хто любить Бога, той Богові милий. Отже, відносно їди ідоложертовного м'яса, ми знаємо, що ідол є ніщо у світі, і що немає іншого Бога, крім єдиного. Бо хоч і є так звані боги, чи то на небі, чи на землі, їх бо і чимало тих богів, та чимало тих панів. Для нас, однак, лиш один Бог Отець, від якого все і для якого ми, і один Господь Ісус Христос, через якого усе і ми через Нього. Та не всі мають це знання. Деякі з привички до ідолів понині їдять м'ясо як ідоложертовне, і совість їхня, тому що слабка, скверниться. Коментар. Для нас є один лише Бог, і ми мусимо про це зрозуміти, який створив вселенну. У нашому житті діється дуже багато, за якими з часом можемо зрозуміти, що ніщо не є випадковість, що все стається у свій час і на своєму місці, тому що є один Бог, який покликав кожного з нас до буття. Це Він нас створив, і який допускає кожну подію у наше життя, дає нам все, що лиш потрібно для нашого добра, для нашої користі. Тому благодарімо Господа, який управляє всім і панує над усім у житті кожного з нас. Немає іншого Бога. Тому і не шукаємо тих богів собі, і не створюємо собі тих лже-богів. Дивімося на своє життя з перспективи Божої і живімо так, щоб цей Господній план про наше спасіння і освячення все більше здійснювалося. Ми розуміємо, що тільки Ісус може допомогти нам у нашому житті. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус до Галилейського моря і зійшов на гору і сів там. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало і інакших, та й клали їх до ніг його, і він зціляв їх.
І дивувалися люди, бачачи, що німі говорять, каліки одужують, криві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. Коментар. Він зціляв їх. Дорогі мої, до Ісуса Христа приводили людей з різними хворобами, кривих, сліпих, німих, калік, усіх тих, що мали якісь вади. Значить, не були вони цілісні, а Бог зцілював їх. Бачимо, що зцілення йшло разом з проповідуванням Євангелія, бо Ісус дбав про повноту зцілення, про цілісність духа, душі і тіла. Бо коли ми звертаємося не до Бога, не до Ісуса, а до цілителів, до екстрасенсів, вони насправді обіцяють нам уздоровити тільки тіло, а має бути уздоровлена і душа, і дух, і тіло. Якщо цього вони не можуть зробити, тоді це не від Бога. І це тоді не на нашу користь. Вони обіцяють зробити все за нас, за наші гроші, зробити те, чого ми потребуємо. Але насправді вони цього не зроблять, бо зробити, уздоровити цілісну людину може тільки Бог. І Бог не робить це сам за нас. Він хоче, щоб ми робили те, що можемо, так якби це ніби залежало від нас. А те, що ми вже не можемо зробити, Він це зробить. Тому кожна наша хвороба – це розбиття цілісності. Хвороба духовна розбиває нашу духовну цілісність. Ми тоді такі роздвоєні. Хвороба душевна розбиває цілісність душевну. Це є гріх, віддаляє нас від Бога. А хвороба тілесна розбиває цілість організму. А Господь є той, хто зцілює оці всі три чинники – душу, тіло і духа разом. Тому, дорогі мої, що ближче ми будемо до Господа, що більше Господь є в нас, то все більше Він нас зцілює.
Чи можемо ми сказати, що не я вже живу, а Христос у мені живе? Напевно, ні. З яких перший і я не можу теж цього сказати. Тому Господь зцілює духовно, душевно і тілесно. Людина стає гармонійною, стає цілісною. Тому ставаємо ближче до Господа, наближаємося до Нього і станемо цілісними особами, які мають повноту життя. Давид Псалмопівець в 33-му псалмі сказав: «Спробуйте і подивіться, який добрий, який благий Господь. Спробуйте і побачите, і про це скажете мені у своїх коментарях». Сьогоднішній уривок Євангелія досить короткий. У ньому дуже загально описані численні події зцілень, про кожне з яких, напевно, можна було б розповідати годинами. Спробуймо увійти в ці події не як сторонні спостерігачі, а як учні, що всюди слідують за своїм учителем. Насправді, такі прості слова, як «зійшов на гору» і «сів там», для того часу мали глибше значення, ніж просто опис просторового розташування. Вони вказують на Христа, як на вчителя ізраїльського народу. Можливо, Христос чекає на запрошення прийти до тебе ближче, вийти на гору твого серця, щоби навчати тебе. Чи хочеш його запросити? Напиши про це в коментарях. Сила народу прийшла до Христа. Нечисленна кількість людей приходить до Нього досі щоденно через молитву Слова. Спробуй уявити себе в цьому натовпі сліпих, кривих, німих. Кожному з нас у певні моменти життя доводилося, напевно, доторкатися своєї слабкості. І, напевно, це не були найкращі миті нашого життя. В таких досвідах ми ще більше потребуємо підтримки, розуміння та допомоги. Сьогодні Господь запрошує тебе прийти до Нього з тим, що болить, що нездорове. Ті люди, що прийшли до Христа, мали хворих при собі. Цей уривок ніби підкреслює нашу взаємну єдність. Кого маєш сьогодні при собі? За кого хотів би ти просити у Христа, щоби уздоровив тобі? І знову ці імена, якщо є такі, напишіть їх в коментарях. А на ці Імена отримають благословення. Люди дивувалися, бачачи зцілення, і прославляли Бога Ізраїля. Це такі важливі риси – вміти бачити, дивуватися і славити. Коли ми чимось надто зайняті, то навіть при 100% зорі можемо не помітити великих речей. Але людям, котрі шукають Ісуса, щоби почути слово життя та з надією на зцілення, напевно, це не загрожувало. На що сьогодні більше звернені очі твого серця? Чи вмієш дивуватися і радіти? Чи вмієш прославляти Бога? Іноді холодний прагматизм замикає нас у звичці приймати щоденні прості дари Божі як належне і не дякувати, не славити за все Бога. Цим ми не обмежуємо Божої слави, цим ми обмежуємо себе. І на кінець, як завжди, молимося. Господи, допоможи мені жити в Твоїй ласці, щоденно прислухатися до Твоїх слів і бачити, дивуватися та славити Тебе як мого Господа і Спасителя.
Справді, дорогі мої, прекрасні слова сьогодні апостол Павло, з якими звертається до нас. Вони якось так по-особливому торкають кожне християнське серце, особливо в часи всіх викликів, які ми зараз переживаємо. Вони дають натхнення та силу рухатися далі, боротися, залишитися собою в цьому світі, який так часто намагається підлаштувати все довкола під свої стандарти. Можливо, нам може здатися, що все довкола сьогодні проти нас, що нас не чують, нами нехтують, нас зрештою зневажають. Однак сьогодні Павло говорить кожному з нас: ну хто нас відлучить від любові Христа? Чи ті дійства, які відбуваються у нас в Україні, та війна? Чи та корупція, яка добиває нас у війську і те все, що ми спостерігаємо? Ні смерть, ні життя, ні ангели, ні власті, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні інше яке створіння не зможе нас відлучити від любові Божої. Ніщо нас не відлучить від Бога. Чому?
Та ж бо ми Божі. Він віддав свого Сина заради кожного з нас. Він любить нас. Він пам'ятає про нас, про кожного зокрема. Адже це наше ім'я є записане у нього на долонях. Ісаї 49:16. Це дуже важливо розуміти, коли приходимо до храму Божого, коли приходимо на службу Божу. Власне, в цьому контексті розуміємо і євангельські читання. Апостол Матей пише про Господа, який прийшов до Галилейського моря, зійшов на гору і сів там. Ісус завжди знаходить місце, щоби відійти на відстань від розбурханого моря, від натовпу та побути з Отцем. І тоді до нього починають приносити кривих, калік, сліпих, німих, чимало й інакших, та й клали їх до його ніг. І він зціляв їх. І дивувалися люди, бачачи, що німі говорять, каліки одужують, криві ходять, сліпі бачать. Жодна людина, дорогі мої, яку принесли тоді до Христа, не повернулася додому й такою ж, як прийшла. Це надзвичайно важливо. Якщо ми з дня у день ходимо до Божого храму, тобто до Нього беремо участь у Його службі, причащаємося, а в результаті роками не змінюємося. Це велике питання до нашої віри. Митар та фарисей мали однакові засоби для спасіння. Вони обоє повернулися чи перебували на молитві до Божому храмі, але тільки один повернувся переміненим, інший ні. Тому що щоразу, коли приходимо до церкви чи стаємо на приватну молитву, попри все те Галилейське море, де, можливо, хвилі розносять всіх і все, ми не можемо вийти з храму чи встати з молитви такими ж думками. Господь сам сказав: «Прийдіть до мене втомлені, обтяжені, а я облегчу вас». Він сам бере на себе всі наші зневаги, болі, терпіння. Чому? Бо любить нас, бо, повторююся, ми Його. І знову ж таки, ніхто, ніщо і ніколи не відлучить нас від Його любові. Нехай ті слова святого апостола Павла справді глибоко закоріняться в нашому серці та умі, щоби ми могли всі ті ситуації, увесь цей досвід, який переживаємо, переживати зі спокоєм у своєму серці. Тому що людина, яка зберігає мир та спокій, ніколи не піддається паніці, а значить, нею важко буде маніпулювати через різні інформативні вкиди, які так стривожили серця багатьох християн.
Будьмо, дорогі мої, Божими людьми і маємо ту тверду певність, нас ніхто і ніколи від Нього не відлучить, а тим більше від Його безмежної батьківської любові. Одного разу я пішов в кінотеатр, це коли я ще вчився в Варшаві, що і передавав об'ємні зображення разом з своїми друзями. При перегляді фільму здавалося, що з екрану прямо на глядачів летіли м'яч або бризки води, мчалася машина. Усі пронизливо кричали, але дітям усе це дуже сподобалося. Звичайно, щоб побачити зображення об'ємним, треба надіти спеціальні окуляри, які видаються при вході в кінозал. Якщо їх зняти, ви нічого не зможете розгледіти. Але в окулярах ви стаєте частиною подій, що відбуваються, і сприймаєте все дуже реалістично. Перш ніж взятися за читання, треба вирішити, які саме окуляри варто натягнути. Я маю на увазі не звичайні медичні окуляри, а ту особливу лінзу вашої уяви, яка допоможе вам відчути себе одним з персонажів твору і добре зрозуміти авторський задум. Це актуально також при читанні Біблії. Цей уривок з Євангелія сьогоднішній теж потребує таких окулярів. Матвій пише про те, що люди приводили кривих, сліпих, німих. Ісус повністю виліковував їх. Матвій уже розповідав нам багато про дивовижних історій, про зцілення, здійснені Христом. Навіщо ж він продовжує згадувати про них знову і знову? Надягніть спеціальні окуляри, і ви зрозумієте, в чому справа. Матвій хоче, щоб ми побачили всю картину в повному об'ємі. Він сподівається, що читачі пам'ятають багато ключових пророчих текстів із Старого Завіту. Наприклад, Ісая 35, 5, 6 малює той час, коли Господь позбавить Ізраїля від усіх бід такими віршами. Тоді то розплющаться очі сліпим і відкриються вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом і потоки в степу. Цей уривок взятий з того розділу книги Ісаї, в якому Господь обіцяє Ізраїлю, що народ повернеться з вигнання, пройде неушкодженим через пустелю і дістанеться до батьківщини. Матвій підкреслює свою віру в те, що цей довгожданий час нарешті вже настав. Зцілення є не просто знаками незвичайної влади Ісуса. Вони об'ємно, як у старе кіно, показують, що тут і зараз здійснюються Божі обіцянки Ізраїля. От чому, бачачи чудеса Ісуса, народ славив Бога Ізраїля.
Навіщо ж після цього Матвій другий раз розповідає історію про те, як Ісус нагодував народ пустелі, якщо він вже говорив про це в попередньому розділі? Деякі шукали пояснення в особливому значенні чисел, наведених Матвієм. Перший раз Ісус нагодував 5000 народу і було наповнено 7 кошів, а зараз нагодовано 4000 людей і наповнено 12 кошиків. Поки сенс цих цифр ніхто не зміг пояснити. Але є думка, що в першому випадку йшлося про євреїв, а в другому про язичників. Спочатку були нагодовані діти, а після них щенята. Проте в тексті немає жодних вказівок, які б могли б обґрунтувати подібне тлумачення. Матвій підкреслює, що Ісус здійснює чудеса, зійшовши на гору. Цим євангелист знову пропонує своїм читачам особливі окуляри, що дозволять їм побачити об'ємну картину. Адже у пророцтвах Старого Завіту говориться про те, що Єрусалим, Сіон, перетвориться на велику гору, на якій у пошуках спасіння зберуться люди з усіх кінців землі. І в даному випадку сам Ісус є тим Сіоном, до якого стікаються люди. І Він влаштовує свято для всіх, хто прийшов у виконання пророцтв і на знак того, що вже прийшов час виконання древніх обіцянок. І якщо не так, то зараз для всіх народів вже прийшов час розділити благословення дане Ізраїлю. Згадайте про віру хананянки в те, що язичникам теж дістанеться частина трапези, призначеної спочатку євреїв. Згадайте про останню сцену Євангелія від Матея, яка теж відбувається на горі. Звідси Ісус пошле своїх учнів у світ, щоб вони несли благовістку про Божу всепрощаючу любов по всій землі. Усі історії, дорогі мої, розказані Матвієм, дозволяють читачам зануритися в них і пережити їх. Але для цього нам треба навчитися надягати відповідні окуляри. Матвій підштовхує нас до уважного прочитання священного Писання, щоб ми могли ясно побачити цю картину. Чи можливо це в сьогоднішньому світі, де слабкі і голодні люди все ще сподіваються і чекають благословення від єдиного істинного Бога. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, щоб я вас благословив, і поставте лайк. Амінь. Слава Ісусу Христу!